Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Оверлок Агат, оверлок після мого налаштування, до укомплектування і налаштування. Хочу показати заправку ниток, як його правильно заправити, як з ним працювати. Значить, дивіться, в мене тут стойка стоїть, нитки заправлені. В усіх оверлоках, в усіх я рекомендую використовувати такого типу котушки, бо оверлок на оверлочну строчку, на оверлочний шов дуже багато треба ниток, так що оті маленькі краще не купувати, вже зразу купуйте і ставте. Для цих ниток обов'язково мають бути конуса, що коли ви працюєте, щоб нитки не болтали, ну, тут не пригали. Ну і поїхали. Отакі направителі. Ось. Відповідно, заправляємо направителя цього і такі отвори є. Оверлоки всі складні в заправки ниток, і обов'язково нитка має піти під тарілку, поміж тарілочок. Тут у кожного натяжителя є дві тарілочки ось і поміж ними. Ось, пройшло. Цей оверлок у мене на продаж. Відкривається тут кришка ось так. До самого краю і ось так. Цей оверлок у мене на продаж. У мене є відео, як він шиє. Ось. Ну, згоден, трошки незручно. Ось. Цей ось направник. В принципі, нічого складного тут немає. Наступний. Так. Спускаємо донизу петельник правий. Да, друзі, ну а що ви зробите? Цей оверлок построєний на базі промислового оверлока. І ось тут у нас вушко є.
Цей оверлок шиє будь-які тканини практично. Саме краще, якби у швачки був не один оверлок, а декілька. Те ж саме ми робимо з лівим петельником нижнім. Опять же, поміж тарілочок. Зверху притримуємо ниточку рукою, а цю протягуємо, щоб впевнити, що між тарілочок зайшла ниточка. Нічого складного немає. Нічого. Так. Воно тільки гірше стало. Хто буде купувати, я пофотографую заправку і відправлю. Ну, ось. І тут у нас в петельнику є отвір. Відкриваємо кришку. Ось. І зустрічаємо петельник цей тут. Ось, протягуємо. Потім ось. І виводимо сюди петельник цей і ловимо тут ниточку. Ось цю.
Потім заправляємо в це вушко і виводимо. Ось так заправляються петельники в оверлоку Агат. Голкою, ну, голкою те саме. В направителі ось поміж тарілочок. Поміж тарілочок. В цьому натяжнику ось тут є одне вушко таке, в цьому немає. З цього з тарілочок, з цього натяжника прямо в отвір, отвір. Ось. Ось так воно це все виглядає. Нічого складного, в принципі, як приловчиться, то воно там все зрозуміло. Тут у нас теж йде під оцей натягувач. От, і в голки. Голки. Голки, до речі, в цього оверлока DC27, ну ще раз нагадаю, або B27, або DC27. В даному випадку я ставлю для цього оверлока 90 номер. Голки тут, ну, в усіх оверлоках ліва голка, вона завжди вища, ніж права. От, і заправляємо нитки у вушко. Нічого складного. Ось. Ставимо лапку. Щоб лапку зняти, тут ось такий флажочок є. І в стороночку. Все, оверлок готовий до роботи. Давайте подивимося, як він працює. Я вже показував, ну давайте ось подивимося. Ось такий шов прекрасний. Ну, я тільки що показував на текстурірованих нитках, то після текстурірованих ниток треба трішечки, трішечки змінити натяги. Складочки.
І ось такий прекрасний шов на флісі. На будь-якій тканині, друзі. Ось така ось тканина в мене. Ну, я ж кажу, перед тим, як відправити покупцю, я ж продаю цей оверлок, то я скину фотографію. Скину фотографії, як воно там все заправлено. В принципі, нічого складного. Ось такий прекрасний шов. Ну, ось так, друзі. Під відео я залишаю свій номер телефону. Пишіть в коментарях, що вас цікавить. Ну і як завжди, слава Україні і героям слава!